Для мене університет – це моя молодість і моя перспектива. А з іншого боку, це багатство України і її перспектива.
Я люблю НУБіП, тому що це історія моя особиста, як студента академії. Це історія моєї дружини, як студентки академії. Це історія моєї донечки, як студентки університету. А це історія всіх моїх учнів.
За потужність та потенціал.
Тому що тут велика родина. Безумовно, це найкраще місце, яке, яким я пишаюся, тому що тут дійсно відчуваєш історичні витоки всього, що відбувається в освіті.
Я люблю НУБіП за чудових студентів.
Це не просто університет, це великий храм науки з чудовим колективом, з прекрасним керівництвом, яке вірить в перемогу, веде нас до цієї перемоги. Так сюди приємно приходити зранку на роботу. І інколи навіть не хочеться повертатись додому, тому що тут твоя родина.
Я люблю НУБіП за те, що тут є такі прекрасні, талановиті студенти.
За те, що це найкращий університет.
За його колектив, за його студентів.
Я люблю НУБіП за те, що він самий спортивний.
За високопрофесійний професорсько-викладацький склад, за чудовий студентський колектив.
Бо тут легенько дихається. Я йду на роботу лісом, схожим на Карпати. Я дихаю свіжим повітрям, я бачу пташок, я бачу хороших людей, поки ти йдеш до, до, до роботи, а тобі за це ще й гроші платять.
За те, що за сто двадцять п'ять років своєї історії наш колектив зробив дуже багато хороших справ для України, для молоді і для всієї світової спільноти.
Я люблю НУБіП за те, що він є.
Бо НУБіП примус інтер парес.
Я люблю НУБіП.
Віват НУБіП, віват ректор.
НУБіП forever.